Іначе я не можу цього назвати. Просто-напросто. Тому хай люди думають, за кого вони голосують. Яких буде більшість, вони крім своїх побратимів більш нікого не бачать. Я думаю, все. Хто дав право хватати? Хто дав право бити? Це сьогодення наше. Знаєте, в мене слів немає. Після цього всього ми можемо домовлятися, ми можемо говорити про гарні речі. Але коли ми от такі, я з такими, мені з ними не по дорозі. Хоча я був і на Майдані, відстоював ідеали Майдану, але не такі ідеали Майдану. Це хулігани і злодії. Як оця наволоч. Ніхто не поступав. Ніхто собі не дозволяв принижувати, давати пінки і все інше. Ніхто.